У межах пенсійної реформи, яка була ухвалена ще в сімнадцятому, з цього року в Україні підвищили вимоги для виходу на пенсію в шістдесят та шістдесят три роки. Про це пише видання ОБОЗ крапка ю а. Тепер задля того, щоб отримати виплату вчасно, треба мати від тридцяти двох років стажу, а раніше було від тридцяти одного. У свою чергу вимоги для виходу на пенсію в шістдесят три роки зросли з двадцяти одного до двадцяти двох років стажу. Докладніше далі. Щоб дізнатися свій пенсійний вік, треба порахувати свій стаж та порівняти з вимогами для виходу на пенсію. Наприклад, якщо цього року вам виповнюється шістдесят, то для пенсії треба мати щонайменше тридцять два роки стажу. А якщо ви встигли відпрацювати від двадцяти двох до тридцяти одного року стажу включно, то доведеться почекати із законним відпочинком до шістдесяти трьох. Найбільш сумний випадок, якщо ви маєте менше двадцяти двох років стажу. Тоді пенсію можна буде отримати тільки в шістдесят п'ять років. Щоправда, закон дозволяє вам докупляти стаж. Вартість кожного місяця складає сорок чотири відсотки від мінімальної зарплати. Станом на сьогодні це три тисячі п'ятсот двадцять гривень за кожен місяць стажу. Наприклад, якщо у вас є тридцять років стажу, то за один рік доведеться доплатити сорок дві тисячі двісті гривень. Свій стаж можна подивитись на порталі Пенсійного фонду України, щоправда, тільки після дві тисячі четвертого року. Також можна пройти верифікацію через Дію або свій банк та перевірити в особистому кабінеті на порталі Пе Еф У і орієнтовну дату виходу на пенсію, і орієнтовний розмір пенсії, і свій стаж. Якщо ви почали працювати ще до дві тисячі четвертого року, то стаж треба рахувати, наприклад, за даними з трудової книжки. Як відомо, деякі українці виходять на пенсію раніше, як, наприклад, силовики, судді та прокурори, які у середньому закінчують кар'єри у сорок сім років. Після реалізації пенсійної реформи правила щодо ранньої пенсії посилювати не будуть. Навіть навпаки, з першого січня двадцять восьмого вийти на пенсію можна буде в будь-якому віці за наявності сорока років стажу. Головне – дожити. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.